Денис сьогодні здійснив свою мрію – вийшов на сцену до кумира.
Я був около килима. Я сфоткався і отримав автограф.
Кубок Євробачення в Ужгород привіз учасник гурту переможця «Калуш Оркестра» Килиман. За його словами, кубок вони возять містами України.
Це спільна перемога кожного українця, не тільки нашого гурту. І кожен українець має мати можливість доторкнутись і сфотографуватись з кубком особисто. Якщо через років 10, 15, 20 хтось виграє Євробачення і скаже, я просто в дитинстві потримав чи потримала кубок, це буде дуже круто.
Співак «Позитив» – амбасадор заходу. Розповів, що разом з українсько-американським гуртом «Ханумайк» приїхали заспівати для дітей.
Я не дуже часто виступаю на цих івентах, я завжди присутній, але там просто, щоб з дітьми провести час. А зараз сьогодні вже побачимо усіх на сцені. Для нас важливо приділяти увагу дітям, щоб діти відчували себе по-справжньому дітьми, щоб дитинство, яке в них намагаються вкрасти, ми все ж таки їм дарували. Ми ж такі люди, які спустилися з екрану, і коли ми показуємо, що ми поруч, ми рядом, і ми
Такі оченятка дивляться, так, знаєш, як на дядяк таких великих. Ми запалюємо дитинство, це найголовніше.
Майстер-класи для дітей проходили перед концертом. Таїсія Завадяк сьогодні вчилася виготовляти фігурки із соленого тіста.
Я зробила вже зайчика і будиночок. Може, ще потім розмалюю.
П'ятирічний Макар разом з мамою Світланою розмальовують пряник.
Малюємо Україну, правда? Прапор України. А ще квіти, правда? Макар?
Да. Я люблю малювати.
Василь Котляров, голова оргкомітету «Амбасадор дитинства», розповів, команда побувала в 9 областях України.
Це єднання різних областей, єднання майбутнього України, наших дітей. Мета, щоб наші діти відчули, що про них не забули, що про них піклуються, що вони не кинуті на призволяще.
Гості заходу також могли пригоститися піцею, готували яку іноземні волонтери, розповів Василь Котляров, голова оргкомітету «Амбасадор дитинства». Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.